Про візит президента України до Нідерландів та його промову в Гаазі ми поговоримо із політологом-міжнародником Тарасом Загороднім. Пане Тарасе, ми вас вітаємо.
Доброго дня.
Ми разом з вами і українцями всіма слухали щойно промову пана Зеленського. Які основні тези можете ви охарактеризувати?
Ні, ну Зеленський правильно робить, що їздить і нагадує про війну в Україні, тому що для західного суспільства, на жаль, війна в Україні перетворилася на таку рутину. Шок був після Бучі, а далі воно, знаєте, перетворюється як такі звичну статистику, на жаль, коли вмирають українці, і в тому числі під час терористичних атак російськими ракетами. І, звичайно, що правильно робиться, що нагадується постійно. І фокус робиться на невідворотності покарання саме для російських злочинців, є інструментарієм якого може бути от суд у Гаазі.
От, власне, один із, мені здається, на мою думку, головніших меседжів – це те, щоб справедливість була досягнена саме повноцінним трибуналом проти Путіна, проти РФ за злочини, скоєні проти України. На вашу думку, наскільки реальними є ці шанси зараз?
Ну, дивіться, тут є декілька нюансів, чому президент говорить саме проти гібридного варіанту, тому що декілька країн проти створення повноцінного трибуналу, вони хочуть якраз гібридний варіант, коли за українським законодавством буде знаходитись суд, наприклад, на території якоїсь європейської країни. А Україна проти цього виступає. Чому деякі країни проти такого повноцінного? Для того, щоб є гіпотетична можливість притягнення до відповідальності, в тому числі громадян, наприклад, Сполучених Штатів Америки. Сполучені Штати Америки, нагадаю, не підписували Римський статут, який Ізраїль, до речі, для того, щоб їхні військові не змогли притягнути до відповідальності з різних надуманих причин, в тому числі Міжнародному суду. Тому там є такі деякі терціальні порозуміння стосовно цього, але ми також і повинні усвідомлювати, що сподіватися повністю на міжнародні суди – це теж буде інфантильна позиція. Чому? Ну, Гаазький трибунал – це не Нюрнберзький трибунал, тому що для того, щоб провести Нюрнберг, Німеччину довелося окупувати, спіймати там злочинців, і там десь 20 головних злочинців отримало покарання. Когось повісили, когось посадили в тюрму, а когось і виправдали. А проти когось взагалі не порушили справи, тому що вважали, що немає про що порушувати. Так воно і було, це верхівка Третього рейху. На жаль, тут ситуація трохи інша. Тут проблема буде з явкою. Хто буде доставляти, наприклад, Путіна, хто буде доставляти інші злочинці, чи понесуть покарання більш дрібні злочинці, наприклад, пілоти, які бомбардували українські міста, командири, які нижчої ланки, які давали наказ і так далі. Я думаю, що ці люди, на жаль, не потраплять до суду. І Росія їх ніколи не видасть, тому що все ж таки Росія ядерна держава, вона, скоріш за все, багатьох людей не видасть з принципових позицій. От. І тому Україна повинна розуміти, що, ну, для прикладу, до речі, тут згадана у Зеленського справа MH17, там же справа закрита, тобто вона вже винесена вирок, обвинувачений в тому числі є Гіркін Стрелков, і питання, і перше риторичне українське питання, і що? Ну от не видають, і покарати неможливо. Тому Україна повинна брати лідерство в цьому питанні також. Розуміти, що ми на своїй території теж повинні забезпечувати правосуддя різними способами, як це робив Ізраїль, наприклад, зі справою Ейхмана, коли Моссад його викрав з Аргентини, привіз в Ізраїль та повісили його після суду. Різними способами, якщо не вдається різними способами, то, вибачте, будь ласка, тоді Україна повинна вчиняти правосуддя в інший спосіб. Як це знову-таки робить Ізраїль і Моссад? Ну, як, наприклад, СБУ зараз знищує ж колаборантів на території тимчасово окупованої території, там, в Мелітополі, в Маріуполі, працює за кордоном, то саме Білорусі по Мачулищах, Кримський міст і так далі, в тому числі забезпечуючи там кібербезпеку нашого простору і так далі. Тому ми повинні розуміти, що це клієнти СБУ, які повинні повести покарання. Так, це може бути...
Пане Тарасе, вибачте, будь ласка, вибачте, що я перебиваю, хочу роз'яснення одразу, коли раз ви заговорили про Моссад, нам, людям, які мало, не експерти в цій справі, важко зрозуміти, чому цей процес так важко йде. Нам, от ви щойно сказали, такі речі дуже очевидні, і ми всі розуміємо, що треба створити міжнародний трибунал, і одразу треба створити, такий аналог Моссаду, який би працював у парі з цим міжнародним трибуналом, ловив цих злочинців, доставляв на лаву підсудних.
Ні.
Чому так важко все це? Чому це так юридично на законному рівні важко організувати?
Ні, не так. Ні. Ні, дивіться, точно не в парі, це окремо повинно працювати в Україні, тому що я вам сказав, з міжнародним судом буде головна проблема явки. А оскільки там є правовими державами, то, наприклад, доставити в міжнародний суд, просто викрасти на території іншої країни і права, ну, наприклад, на територію Росії, привезти в Гаагу, його одразу ж там відпустять, оскільки це незаконно, не відповідає духу європейського закону. Тобто там вони можуть в Гаазькому трибуналі з'явитися тільки Тільки після видачі Російської Федерації або арешту в інших країнах. Але цього, скоріш за все, не буде. Тобто ми чітко на цьому повинні... Тут питання закону. Навіть в українських судах, якщо ця людина буде привезена, наприклад, з Російської Федерації, навіть за українським законодавством засудити цю людину ви не зможете. Прийде адвокат і скаже, що ця людина незаконно потрапила на територію України. Зрозуміло. Тому ми опиняємося в порочному колі, що покарати їх неможливо, так? Ну, в судовий спосіб. Або, ну, теоретично, якщо цю людину затримали тільки в інші країни і привезли, наприклад, в Україну або в Гаагу. Але цього, скоріш за все, не відбудеться. Тому питання не створення Мосаду, питання використання методик Мосаду. В принципі, на цю функціонал у нас претендує активна СБУ. А далі помста, вибачте, будь ласка, вже без будь-яких судів, тому що вони є законними цілями військовими української держави та українського народу. От така ситуація у нас з міжнародними судами, і ми про це завжди повинні розуміти, покладатися на це, не покладатися на те, що хтось зробить за нас, тому що правосуддя і реалізація того, щоб це люди завжди, раз і назавжди запам'ятали, що на Україну не можна нападати, в основному буде лягати на Україну.
Пане Тарасе, давайте тоді вже до конкретних таких речей. Щойно була промова пана президента в Гаазі, і низка зустрічей вже відбулася з посадовцями і ще планується. От які можуть бути результати уже по підсумках цих зустрічей?
Ну, я думаю, що поки що результатів ми не побачимо таких швидких, тому що західні бюрократії все ж таки достатньо повільно працюють. Добре, що виписаний був ордер на арешт Путіна за такою ганебною дуже статтею злочину проти дітей. Це теж дуже добре. Це більше такий дипломатичний крок, який показує, що з Путіним безпосередньо ніхто вже не буде вести справу. А далі, як я вам сказав, це питання слідства. Всі злочини, звичайно, повинні розслідування, але ми завжди повинні пам'ятати, що ми зіткнемося з проблемою явки, як вони опиняються в нідерландській тюрмі. Тому що, на відміну від колишньої Югославії, по якій теж був створений трибунал, Сербія не була країною з ядерною зброєю, не мала такої ваги у світі. На неї натиснули. Вони видали Слободана Мілошевича, правда, через 3 роки після закінчення війни. А от Радована Караджича вони видали аж через 10 років, коли на них притиснули, і вони раптом його знайшли на території Сербії, де він мешкав під чужим ім'ям. Але, знову-таки, ми повинні розуміти, що з Росією так не вийде. У них є можливості не видавати нікого, і вони можуть цим скористатися або віддати якусь таку дрібну сошку, яка їм, в принципі, не потрібна. Але, на жаль, стосовно масової видачі людей, того самого Лаврова, пропагандистів, міністра оборони, начальника Генерального штабу та інших, або офіцерів нижчої ланки, на жаль, у мене є тут песимістичні прогнози. Я не вірю, що це так просто буде відбуватися.
Тобто, навіть якщо Путіна затримають за ордером на арешт, який видав Міжнародний кримінальний суд у іншій третій країні, то тут правових механізмів може бути недостатньо для того, аби його затримати? Чи все-таки?
Ні, ось тут, якщо він вийде за територію Росії, якщо він потрапить в країну, яка підтримує Римський статут, там буде заарештований і доставлений до Гааги, це буде законно. Але якщо Путін не виїде за кордон, так, ну, добре, буде проведений трибунал без нього. І питання в тому, і що, як ми реалізуємо правосуддя. А правосуддя досить важко буде реалізувати навіть в такому випадку.
Почули вас, пане Тарасе, дуже дякуємо за розмову, за такі основні акценти, на яких наголосили. Taras Zahorodniy, політолог-міжнародник, був з нами на прямому зв'язку.